Номер двадцять вісім вісімнадцять. Знайдіть найбільший цілий розв'язок нерівності. Виконаємо завдання один. сім, що множиться на х плюс два, мінус три, що множиться на х мінус вісім, менше десяти. Розкриємо дужки. сім ікс плюс чотирнадцять мінус три ікс плюс двадцять чотири менше десяти. Зведемо подібні доданки в лівій стороні. чотири ікс плюс тридцять вісім менше десяти. Перенесемо тридцять вісім в праву сторону, отримаємо чотири ікс менше десять мінус тридцять вісім. чотири ікс менше мінус двадцять вісім, х менше мінус сім. Числова пряма, мінус сім порожня точка, менше йде в ліву сторону. Точка порожня, значить відповідне значення не враховується в проміжок, отже х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус семи кругла дужка. Нас проситься найбільше цілий розв'язок. Отже, нам потрібно вказати значення ціле, яке знаходиться перед мінус семи, або після мінус семи, якщо сказати правильно. Отже, це х дорівнює мінус вісім. І ще одне поняття нам потрібно з вами розібрати. Що таке наслідок першої або другої нерівності? Якщо множина розв'язків першої нерівності є підмножиною множини розв'язків другої нерівності, то другу нерівність називають наслідком першої нерівності. Для того, щоб розв'язати номер двадцять вісім двадцять вісім, потрібно спочатку розв'язати дану нерівність. один мінус три ікс більше нуля. Розв'яжемо цю нерівність. один мінус три ікс більше нуля. Мінус три ікс більше мінус одиниці, х менше одної третьої. Ну, а тепер дамо відповідь на запитання, які з нерівності є наслідком нерівності, яка має розв'язок х менше одної третьої. Якщо взяти першу нерівність х більше одної третьої, взагалі е, дані дві нерівності не мають нічого спільного. Х менше одної третьої, за значенням множина є підмножиною, а друга і наша умова співпадають. Можна сказати, що друге нерівність є підмножиною множини першої нерівності, тому що вона сама собі дорівнює. Тому ми можемо сказати, що дана нерівність є наслідком для відповідного завдання номер два. Х менше рівне одної третьої. Ця нерівність має ширші позиції, ніж наша нерівність, тому вона є наслідком нашої нерівності. Х менше одної четвертої. Якщо ми виконаємо зображення на числовій прямій, ось наша одна третя, менше рухаємося в ліву сторону, і відповідно покажемо одну четверту. одна четверта, значення у нас менше за одну третю, ось наша одна четверта, менше йде сюди.
Значить, наша нерівність х менше одної третьої є наслідком нерівності номер чотири. Відповідно цієї нерівності, ну і відповідно другої нерівності. Х менше дві п'ятих, дві п'ятих а, значення у нас знаходиться правіше, то наша нерівність не буде наслідком для даної нерівності. Ну і останнє завдання х менше одиниці. Одиниця взагалі у нас ще правіше відбувається, тому наша нерівність не буде також наслідком шостої нерівності. Номер двадцять вісім двадцять два. При яких значеннях х є правильною рівність? Пригадаємо те, що ми робили з вами, розв'язували модулеві рівняння у сьомому класі. При цьому ми пам'ятаємо, що будь-яке модулеве рівняння розписується на два рівняння. Підмодулевий вираз дорівнює додатній правій стороні, або підмодулевий вираз дорівнює від'ємній правій стороні. Так і як права сторона у нас являється вираз, то на нього накладаємо умову, що права сторона завжди більше або дорівнює нулю, бо модуль не може бути від'ємним. Отже, розв'яжемо перше рівняння. Модуль х мінус п'ять дорівнює х мінус п'ять. Накладемо умову на праву сторону. Отже, х мінус п'ять більше рівне нуля, розв'яжемо нерівність х більше рівне п'яти, числова пряма, х належить від п'яти до плюс нескінченності. Нас задовольнятимуть любі значення з цього проміжку. І розкриємо модулеве, модулеві знаки і запишемо рівняння у вигляді х мінус п'ять дорівнює х мінус п'ять або х мінус п'ять дорівнює п'ять мінус х. Розв'яжемо, отримаємо нуль х дорівнює нуль, х належить будь-якому значенню з множини дійсних чисел, і два х дорівнює десять, х дорівнює п'ять. В результаті, з урахуванням того, що у нас є область допустимих значень, х належить проміжку від п'яти до плюс нескінченності, перший наш розв'язок областю допустимих значень зменшується до проміжку від п'яти до плюс нескінченності, а другий корень уже включається в наш розв'язок. Тому відповідь в даному випадку буде х належить проміжку від п'яти до плюс нескінченності.
Розглянемо номер двадцять вісім тридцять, побудуйте графік функції. Перша функція. Y дорівнює модуль х мінус два. Так як підмодулевий вираз може бути більше або дорівнює е, нуля, або менше нуля, ми розглянемо два випадки. Перший. Х мінус два більше рівне нуля, тобто х більше рівне двох. Розділочна пряма – це буде два. Ми її намалюємо легенько пунктиром, відносно якої ми будемо зараз зображати вітки нашого графіка. Отже, якщо модуль більше рівне нуля, то функція у нас буде y дорівнює х мінус два. Для побудови графіка даної функції нам потрібні точки. Ми задаємо х, шукаємо y. Ми знаходимося в проміжку від двох до плюс нескінченності, тому ми беремо значення, наприклад, два і чотири. Підставивши два, отримаємо нуль, і підставивши чотири, отримаємо два. Позначимо точки в системі координат. Отже, два, нуль, перша точка, і друга точка чотири, два. Через них проведемо пряму. І друга частина, коли х мінус два менше нуля, тобто х менше двох. У нас функція буде мати вигляд y дорівнює два мінус х. Також побудуємо решітку значень, але значення, відповідно, будемо брати менше за два, наприклад, один і нуль. Коли ми підставимо одиницю замість х, то получимо по y один, замість y, замість х нуль получимо по y два. Отже, у нас точки один, один і нуль, два. Через ці точки також проведемо пряму. І отримаємо графік нашої функції. Y дорівнює модуль х мінус два. Номер двадцять вісім тридцять чотири. Чи існує таке значення параметра а, при якому немає розв'язків нерівність? У разі ствердної відповіді вкажіть це значення параметра. Отже, виконаємо завдання один. АХ більше три ікс плюс чотири. З х ми перенесемо в одну сторону, без х в іншу. Винесемо х за дужку, отримаємо коефіцієнт а мінус три, х більше чотирьох. Ми розглядали деякі нерівності з коефіцієнтом перед х нуль, які можуть дати розв'язок порожня множина. Отже, якщо вираз а мінус три дорівнює нулю, то ми отримаємо нерівність нуль х більше чотирьох, яка дає відповідь на запитання, що х належить порожній множині, те, що нам потрібно. Отже, а дорівнює три. Відповідь на наше запитання, при якому чи існує і при якому значенні, відповідь при а дорівнює три.
Номер двадцять вісім тридцять два. При яких значеннях параметра а рівняння виконаємо завдання номер один. Рівняння чотири ікс плюс а дорівнює два має додатній корень. чотири ікс дорівнює два мінус а, х дорівнює два мінус а, що ділиться на чотири. Корень нашого рівняння. Він повинен бути додатній, тобто х більше нуля. Звідси слідує про те, що на вираз той, що знаходиться з правої сторони два мінус а, що ділиться на чотири, накладаємо умову більше нуля. Отже, два мінус а більше нуля, мінус а більше мінус два, а менше двох. Числова пряма, точка А порожня, два порожня, менше в ліву сторону. Отже, а належить від мінус нескінченності до двох, кругла дужка. При будь-якому значенні а з цього проміжку. Відповідь. При а належить проміжку від мінус нескінченності до двох. Номер двадцять вісім тридцять шість. Для кожного значення параметра а розв'яжіть нерівність. Виконаємо саме простеньке перше і, наприклад, п'яте завдання. Отже, перша нерівність. АХ більше нуля. Перш за все, на що ми звертаємо увагу? Що коефіцієнт перед х може бути нульовим, а може бути не нульовим. Отже, перше, що ми перевіряємо, що буде, якщо а дорівнює нуль, то ми отримаємо нерівність виду нуль ікс більше нуля. Знак строгої нерівності, то розв'язком буде порожня множина, то х є порожня множина. Якщо а не дорівнює нулю, що відбувається в цьому випадку? Але ми розуміємо, що коефіцієнт перед х може бути як додатній, так і від'ємний. Тому нам треба розглянути два випадки. Якщо а більше нуля, то ми отримаємо, що х більше нуля. Якщо а менше нуля, то ми отримаємо нерівність х менше нуля. Відповідно, запишемо відповідь. При а дорівнює нулю, то х належить порожній множині. При а більше нуля, то х більше нуля. При а менше нуля, то х менше нуля. І завдання номер п'ять.
Працюємо по тій самій схемі. Якщо а плюс три дорівнює нулю, а дорівнює мінус три, то нуль х дорівнює нуль, менше рівне. Так як знак не строгий нерівності, то х належить множині дійсних чисел. І другий, другий, третій випадок. Якщо а плюс три строго більше нуля, тобто а більше мінус трьох, то х менше рівне а квадрат мінус дев'ять, що ділиться на а плюс три. А квадрат мінус дев'ять розкладаємо на множники а мінус три на а плюс три. Знаменнику а плюс три скорочуємо на а плюс три, стається а мінус три. Тобто х менше рівне а мінус три. Х належить від мінус нескінченності до а мінус три квадратна дужка. І випадок, якщо а плюс три менше нуля, тобто а менше мінус трьох, то х, міняємо знак, більше рівне а квадрат мінус дев'ять, що ділиться на а плюс три, тобто дорівнює а мінус три. Х належить проміжку від а мінус три до плюс нескінченності. І запишемо відповідь. При а дорівнює мінус три, то х належить множині дійсних чисел. При а більше мінус три, то х належить від мінус нескінченності до а мінус три, враховуючи. При а менше мінус три, то х належить від а мінус три до плюс нескінченності.